Вбиті за національною приналежністю, у Чернігові вшанували пам'ять євреїв, розстріляних нацистами у Березовому рову у листопаді та грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тоді загинуло щонайменше вісімсот представників цього народу.
До цього місця, ми знаємо це точно, гнали з різних куточків нашого міста євреїв для розстрілу, деяких знищували ще по дорозі, не, не занадто напружуючись, щоб довести саме до цього міста. Але саме тут було, було місце такого масового знищення.
Окрім євреїв, у цьому місці розстріляли також пацієнтів обласної психоневрологічної лікарні, які для нацистів були тягарем.
Будь-який тоталітарний режим, він на людей дивиться як на гвинтиків, як їх використати. Пацієнти психо... обласної психоневрологічної лікарні – це люди з спеціальними потребами, на них треба витрачатися і так далі.
Вшанували пам'ять розстріляних у Березовому рову також представники міської влади та громадськості. Українці, які в нашому місті гинули сотнями від російських обстрілів, добре розуміють трагедію єврейського народу.
Як до Другої світової війни, яка стала е, причиною, да, знищення багатьох національностей, мільйонів євреїв, е, так і до цієї війни привела байдужість і десь сліпота західних лідерів, в тому числі, да, які вчасно не помітили загрозу. Як Гітлеру прощали багато речей, і в тому числі масові вбивства або позбавлення права власності євреїв в Німеччині до тридцять дев'ятого року, задовго до тридцять дев'ятого року, так і Путіну багато чого пробачали світові лідери.
Людей, які пережили Голокост, нині залишилося небагато. В Чернігові їх проживають двадцять два. В тисяча дев'ятсот сорок першому вони ще були малими дітьми, і їх рятували від нацистів місцеві жителі. Бася Ройтберг, наприклад, під час Другої світової перебувала в селі Озаринці на Вінниччині.
И нас спасал, э, мы называли его доктор Стукаленко, праведник. Он приходил в гетто, это он не имел права, а в гетто не было ни одного медицинского работника. Был один аптекарь, его убили в первые дни войны. И, и спасал нас, по сути дела. Он не только приносил лекарства, но приносил и еду нам.
На меморіальній стелі, встановленій на місці злочину нацистів у Березовому рову, в радянські часи про розстріляних євреїв взагалі не згадувалося. Лише зі здобуттям Україною незалежності єврейська громада встановила тут додатково пам'ятний знак. А у дві тисячі двадцять першому році меморіальний комплекс повністю реконструювали, і він набув свого остаточного охайного вигляду.